Наполеон – це не документальний фільм, і він не є дійсним відображенням історії. Наполеон – це художня картина, яку зняв Рідлі Скотт, бо він хотів розповісти світу своє особисте бачення подій Франції та історії Наполеона. Власне творче бачення. Ну і з цього і почну огляд. Поїхали! Наполеон – це новий фільм Рідлі Скотта, 28-й фільм на секунду. У багатьох русських немає навіть такої кількості IQ в їх макітрах. І я думаю, факт того, що людина зняла 28 фільмів, це показник того, що вона більш-менш шарить у тому, що робить. Так, бувають промахи і виключення, але, на мою думку, Наполеон – це дійсно круте кіно, яке знято так само, як і всі інші роботи відомого режисера. Якщо подивитися детальніше, то Рідлі жодного разу не знімав чітко правильного показу історичних подій, а просто брав їх як декорація для своїх історій. Можна грубо так сказати, що він знав основи чогось, а далі вже уявляв деталі і робив з цього цікаві та легендарні фільми, як було, наприклад, з «Гладіатором», «Остання дуель» чи «Царство небесне». Як не складно здогадатися, це фільм про Наполеона Бонапарта, видатного стратега, військового генерала та керівника Французької імперії. Якщо казати точніше, це фільм про особу Наполеона, як його бачив Рідлі Скотт з усіма приколами, іронією та сарказмом режисера. Ну і якщо казати вже чесно, то це романтична комедія з елементами епічних боїв. І поки ви у шоці, я трошки поясню свою думку. Але перед цим я хочу подякувати всім тим, кого ви бачите зараз на екрані. Особлива подяка йде Ярославу Левченко, Звероїду, танкеру XYZ та Павлу М. Мега ж подяка йде до Миколи та Дмитру з його дружиною. Ну і дякую всім, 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 всім людям, яких ви зараз бачите на екранах. Дякую. Для багатьох справжній жанр стане неприємним подарунком, бо фільм ніяк не акцентував на цьому увагу промокампанії. Всі глядачі після трейлерів та постерів очікували історично вірний фільм про життя та смерть видатного полководця та його стосунки з дружиною. Але ні, це фільм, це комедія, і досить непогана комедія з прекрасними кривляннями героїв. Моменти діалогів між Хоакіном Феніксом та Ванесою Кірбі скачуть від романтичних до крінжових від сцени до сцени. Іноді спостерігачі, тобто глядачі за ними, подумають, що у головних героїв любов, а в іншому, що це дитячі ігри, де головна ціль – це проникнути у труси один до одного. І ось це дійсно створює сумбур у фільмі. Складно зрозуміти, хто такий був цей Наполеон, насправді, яке ставлення до нього було у автора і що хотів показати Рідлі. Бо в одному моменті він виглядає дитиною, а в одному страшним генералом, у третьому істориком, ну а далі як спокійна та розсудна особа. Дуже багато змін характеру.
Як і у будь-якої особи. Рідлі в цьому плані просто руйнує міф про те, що Наполеон був великою особою. Ні, це була звичайна людина, звичайна, з усіма мінусами та плюсами. Ну і людина, яка брала участь у багатьох битвах. Тут є неймовірно круто поставлені епічні битви, де все зрозуміло, де нема епілептичного монтажу, де є красива кольорокорекція, де круто працює камера, де є баланс екшену, драми та логічного оповідання. Рідлі повторює і повторює це від одного аля історичного фільму до іншого, де приймає участь. За його фільмами дійсно дуже приємно спостерігати і немає жодного дискомфорту, бо ще на моменті знімання він чітко розуміє, що хоче отримати у фінальному продукті. Але ось бої всього три на увесь фільм, все інше це чи нарізка або коротесенький показ подій. Причому часто події проходять занадто швидко. Тільки Наполеон повернувся додому, вже через хвилин 5 він готується до атаки всіх своїх ворогів. Тільки він був у Ванеси Кірбі, далі вже якась битва. Здається, з темпом оповідання деякі проблеми, якийсь сумбур. І сумбур також і у цьому огляді. Вам не здається? Але у мене питання, чи є поганим цей сумбур у тому, що коїться при діалогах та характерах персонажах? Чи є проблемою те, що оповідання іноді занадто швидке? І чи є проблемою те, що сцени битв та сцени діалогів – це два абсолютно різних фільма? Напевно, для кінокритиків або кіноестетів це й буде проблемою, але це не буде проблемою для мене. Я отримав нереальне задоволення, багато сміявся та посміхався. І головне, під час перегляду я жодного разу не подивився на годинник, бо мені було дійсно цікаво. Я отримав просто хороший фільм, бо я не йшов на документальний фільм про Наполеона. Я очікував хороший фільм від Рідлі Скотта, і ось його я і отримав. Цей фільм – це дуже вишукана страва від відомого шеф-кухаря, яка створена з досить різноманітними інгредієнтами, які зазвичай не поєднують в одному блюді. Мені такий експеримент зайшов, бо я люблю нестандартне кіно, але для когось такий варіант буде незрозумілим і навіть виглядатиме як халтура відомого режисера або поєднання непоєднаного. Я повторю те, що повторюю кожного огляду, у кожного свої смаки. І ось я це все вів до чого. Цей фільм сумбурний, іронічний та місцями карикатурний, але саме так бачив життя Наполеона Рідлі Скотт. Це його власний фільм, і він не є історично вірним. Так, він художній і зроблений так, щоб нам було цікаво спостерігати за Наполеоном та його пригодами. І знаєте, мені дійсно було цікаво спостерігати. Я повірив у те, що головний герой не був топ-гаєм, а був слабенькою людиною, навіть з пузіком і великою владою, і трішечки диваком. Я повірив у його дві найбільші слабкості у житті – це Франція та любов до дружини. І найцікавіше, що я отримав всі відповіді у фіналі картини, де режисер через титрування показав, скільки людей померло під керівництвом Наполеона.
Не скільки він завоював, скільки перебив супротивників і не як зростала країна, а жахливі мільйонні втрати цього генерала. Цей фільм про це, про антимілітаризм та нагадування світу, де немає війни, що війна – це жах. Як би ти не вигравав сьогодні, ти програєш, ти помреш. І Рідлі це показує не тільки у Наполеоні, він показує це у багатьох своїх інших фільмах, де просто ставить оцих всіх диктаторів або страшних людей смішними. Його ціль та ціль Хоакіма Фенікса було показати не страшного Наполеона, якого знають по історії, а смішного, навіть невдаху, який просто зруйнував багато життів у цьому світі. І це у Рідлі досить круто вийшло. І на цьому моменті я хотів би попросити вас допомогти нашій армії. Зараз активно збираються два збори моїх знайомих. Тож, якщо ви хочете задонатити мені за мою роботу, краще кинути ці гроші цим людям. Знаю, що кінець місяця, але навіть по 10 гривень буде величезною допомогою для військових, які зараз очікують допомоги. Всі звіти я надаю у ком'юніті та телеграм-каналі. Дякую, всі лінки у посиланні до цього відео та першому закріпленому коментарі. Тепер же я хочу зробити оцінку суб'єктивності і сказати, що картина отримує камінь часу, камінь реальності та камінь простору. Також половинки камінця отримують камінь душі та камінь сили. Ну а камінець розуму тут я дати не можу, на жаль, тому 8 балів з 12 можливих. Саме стільки отримує цей прекрасний фільм. Ну і чи дивитися вам цей фільм? Я раджу подивитися і раджу зробити це саме у кінотеатрі. Фільм хоч і йде 2,5 години, але має цікаве наповнення, багато гумору та епічності в бойових сценах. Також мені окремо дуже сподобались тут Кірбі та Фінікс. Я дійсно залюбки дивився на їх ролі та вірив у їх персонажів. Декорації, костюми, спеціальні та практичні ефекти, ну і чудова робота оператора, все виконано просто на стандартно високому сучасному голлівудському рівні для 2023 року. Ну а бюджет же картину, офіційний бюджет, менше за картину «Вбивці квіткової повні». Але тут кожен цент ти бачиш на екрані, і ця картина не викликає питань, а куди пішли гроші, як було у тому випадку. Ну і в кінці я отримав приємний посмак. Саме те я бажаю і вам. Головне, не розраховуйте, будь ласка, на велику епічність та історично вірний сценарій. Це художній фільм. Скажу це ще один останній раз.
Я підібрав корону Франції в канаві і надів її на себе.
Ну і на цьому ж все. Якщо вам все сподобалось, буду радий вашому лайку та підписці. З вами був Вадим, ви дивилися огляд на каналі Твоє кіно, бережіть себе та Наполеона Найти.